Слава Україні! Е, На жаль, Тернопільщина втратила ще одного героя. Сьогодні е, прощалися з двадцятишестирічним е, тернополянином Харівим Артуром Артемом. А під час військової служби він зарекомендував себе як е, наполегливий та відповідальний боєць, який е, ніколи не шукав легких шляхів, який е, завжди підтримував бойовий дух е, та який, е, як і ми всі, е, мріяв е, здобути перемогу та жити е, в мирній країні. Е, Сьогодні з ним прийшла попрощатися його родина, е, його близькі, е, друзі, усі знайомі, однокласники. Е, Вони згадують про його відвагу, про його доброту, а, наполегливість, е, про його, в першу чергу, бойовий дух. Згадують, яким він був веш- веселим та життєрадісним, а, згадують про те, що завжди е, до нього можна було звернутися за допомогою, а, і можна було на нього покластися, що він ніколи не відмовить в допомозі і зробить все, аби е, допомогти е, своїм близьким. А на війну хлопець е, пішов е, добровільно. А також відомо, що він був е, капітаном футбольної команди а, «Смиківці». А, Його не стало двадцятого січня. А, Він загинув на Луганщині під час виконання е, бойового а, завдання, а, під час штурмових дій ворога. А, Ховають його е, сьогодні, а, тридцятого січня, з усіма почестями на Алеї Героїв на Микулинецькому кладовищі. Співчуття, співчуття рідним та близьким і слава героям!